Емаль Дніпра, сліпучо синій сплав, газон алей, голе жовтоглиння, і в поводі прозорого каміння зелені луки, як розлогий став. Ніколи так жадібно не вбирав, як красоти весняного одіння, пісок обмілин, жовтобоке ріння, брунатні лози і смарагди трав. Крізь цеглу й брук пульсує кров зелена, земних ростин і листя чорноклена, кривавиться у світлі ліхтарів. Між камінних мурів за штахетом округлих яблунь темний кущ процвів таким живим розпадистим букетом.